Мене звати Тарас Токар. У цьому відео я хочу показати роботу Полтавського водоканалу, який підпорядкований Полтавській обласній раді, а точніше результати кинутої роботи. На вулиці Комсомольській, на початку вулиці Комсомольської, вони прокладали додаткову каналізаційну трубу. І, як ви бачите, кинули цю роботу на пів, на півшляху. Добре. Я хочу показати це усім полтавцям, бо неодноразові звернення мешканців будинків Комсомольської п'ять, Комсомольської сім, Комсомольської чотири, Комсомольської два, Комсомольської один ні до чого не призвели. Ось ви бачите перериту дорогу, оцю цеглу клали самі мешканці міста, мешканці прилеглих будинків, щоб грязюку не розвозили їхні автівки. Тут десь загальна довжина цього шляхопроводу сто п'ятдесят метрів. Ось далі наступний люк цієї труби. Далі розрите. Мешканці скаржаться, мешканці цього будинку Комсомольська один, скаржаться на те, що тут постійно йдуть погані запахи з каналізаційної мережі.
И каждый день.
І ось далі знову розрита і кинута дорога. Не заасфальтована. Знову ж таки робили цеглою, тут ось накидали мешканці прилеглих територій.
Ця мережа йде з вулиці Комсомольської на вулицю Шолом-Алейхема. Ви бачите, які глибокі ями. Вздовж аж до самого низу.